Нова радість стала, яка не бувала, зірка Різдва і надії ясно засіяла.
У нас з вами теж є велика різдвяна зірка. Давайте її візьмемо і почнемо колядувати.
Слава Богу, ми всі веселі. Перестаньте сумувати, ми новину вам принесли, щоб ці всі темні сили щезли. Щедрую, щедрую, вас цукерки чую.
Щоб жили у мирі, щоб були щасливі, держать тіло діти і кращу долю нашій Україні.
Щедрий вечір, добрий вечір, щоб всі були здорові.
Щедро, щедро, то закритий. Буде рік кот багатий і ситий.
Добрий, не гірший, дайте блинця, який більше.
Ви люди, світи, раду та крутий.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник Різдво Христове.
А той другий праздник святого Василя.
А той третій праздник святе Водохреща.
Радуйся, земле, син Божий народився.